Мій крок до пам'яті і слова, що забринить, мов засторога, і скаже: небезпечна зона, де не ступить, не зупинитись, де на чорнобильських подвір'ях опалить душу чуйна тиша. Земля і та не обізветься людським ще не забутим кроком.
Усе опалить і просвітить біда, немов рентген стосилий, і все прожите, пережите засвітиться болючим смутком за тих, по кому дзвін клекоче, за тих, кого нема вже поруч, за тих, кого ми проводжали в останню, наче креп, дорогу.
26 квітня 1986 рік.
Ця страшна дата розділила долі людей на до і після. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. Вже 31 рік слово «Чорнобиль» знає увесь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Ця трагедія зачепила безпосередньо сотні тисяч людей. Полум'я з бурхливої пожежі висвітило кожного, хто там працював і хто там жив, хто був поруч з бідою у ту трагічну хвилину, хто першим і в числі перших, ризикуючи життям, кинувся до реактора для боротьби з атомним полум'ям.
Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та полум'я шугали. Не до подвигів і не до звершень, ви ж собою людство заступали. Та серця, мов кремені, не згасли, залишились іскрами на тверді. Першим важко, ви ж були найперші.
До слова запрошуємо голову П'ятихатської районної ради Раїсу Григорівну Галаган.
Шановні чорнобильці, всі учасники мітингу. Сьогодні, як і вже багато років, ми зібралися, щоб вшанувати людей, які ціною свого життя і здоров'я врятували 31 рік тому мільйони інших життів. Чорнобильська катастрофа – це наймасштабніша в історії ядерної енергетики, тому що її наслідки ми відчуваємо і сьогодні, бо її наслідки найбільші за розміром, за кількістю жертв і розміром економічних збитків. Викид радіації, який в сотні разів перевищував ефект ядерної бомби в Хіросімі, розповсюджувався по території України, Білорусії, Росії, Польщі, Прибалтики і своїми наслідками знищував усе живе. Це величезне лихо українського народу, наслідки якого ми відчуваємо і до сьогодні. І на боротьбу із цим лихом стали люди відважні, які, знаючи напевне, що можуть не вижити після цього всього, пішли першими на зупинку цієї катастрофи, на боротьбу із таким сильним ворогом, як атомна енергія.
Звичайно, ми втратили багатьох людей. І серед тих відважних, сміливих, гордих, самопожертваних людей були і ви, наші земляки. Честь і хвала вам, шановні чорнобильці, і світла пам'ять тим, хто загинув, хто помер після. І сьогодні ми для того і зібралися, щоб вклонитися низько і згадати імена людей, завдяки яким сьогодні ми маємо право і можливість жити. Спасибі вам. Хай така ж горда постава, якою ви тоді пішли в оцей пекельний вогонь, залишиться в пам'яті і фізичній можливості і сьогодні. Я хочу всіх присутніх закликати до того, що природа не пробачає наших помилок. І тоді, якою масштабною вона була, і які наслідки ми маємо ще й сьогодні. Якщо так гостро і трепетно ми говоримо про наслідки трагедії і сьогодні. Тому є що пам'ятати, є кого шанувати, є кого любити і піклуватися про них. І от ми сьогодні якраз про це й говорили, що щороку ми втрачаємо цих людей. Смерть забирає наших героїв. І нам треба зробити все і берегти тих, хто є сьогодні поряд нас. Бо, як уже всі говорили, що не кожен може зробити такий сміливий крок і піти, втрачаючи життя і здоров'я, задля когось, задля чийогось життя. Я хочу привітати всіх сьогодні присутніх чорнобильців і подякувати вам. І вашим життям, вашим прикладом мають вчитися сьогодні молоді люди для того, як треба любити свою країну, свою батьківщину і своїх людей. Будьте здоровими, живіть довго, як приклад, як люди, яких ми будемо завжди шанувати. Сім'ям загиблих, померлих чорнобильцям хочу побажати великого терпіння і здоров'я міцного, і благополуччя, яке можуть створювати вам рідні люди, а також ми всі разом тут, в П'ятихатці. Тому хорошого вам життя, мирного життя, тому що сьогодні є над чим думати і за що переживати. Бо діти і онуки сьогодні можуть бути На лінії вогню, іншого вогню, але вогню. Тому давайте берегти мир всі разом, берегти один одного, підтримувати один одного. І тільки в такому тандемі ми можемо вижити і можемо будувати нашу державу. Хай щастить вам всім.
Слово надається першому заступнику голови П'ятихатської районної державної адміністрації Володимиру Віталійовичу Підлісняку.
Шановні земляки, 31 рік вже минув з моменту наймасштабнішої техногенної катастрофи на території нашої держави. А ми все також схиляємо всі голови перед вашим подвигом. Ви ціною свого життя та здоров'я зупинили розповсюдження цієї смертельної небезпеки по території нашої держави. Я хочу вас запевнити, що влада П'ятихатського району і надалі буде робити все від неї залежне, щоб покращити ваше життя. Бажаю вам всім здоров'я, сімейного затишку, мирного неба.
На нашому мітингу присутні учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Слово надається ліквідатору аварії на Чорнобильській АЕС 86-го року Кладову Володимиру Степановичу.
Уважаемые земляки, товарищи, чернобыльцы 86-87 года. Я сам монтажник, выступать не умею. Но я преклоняюсь перед теми, кто в 86 году после аварии на четвертом блоке Чернобыльской АЭС был в первых рядах по ликвидации этой страшной катастрофы. Поэтому в память о тех, кто был в 86-87 году, я хочу прочитать вам маленькое стихотворение. Наш благородный подвиг ради всех сегодня государством не отмечен, но ездовой не подгоняет тех, кто тянет лямку, подставляя плечи, чтобы другим немного облегчить тот путь, что был Чернобылем отмечен. В любой беде и в жизни в тяжкий миг спешите вы чернобыльцам навстречу, и ваш гражданский подвиг не забыть никем. Он ярче, чем в церквушке старой свечи. Не спрашивай, по ком сейчас звонит наш колокол Чернобыльского веча.
Вселенной памяти не позабыть никто, кто подставлял другому плечи. Все, спасибо.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції, і тих, хто був змушений залишити рідні домівки, евакуйованих та переселенців із зони відчудження, усіх тих, кого торкнулася чорним крилом ця страшна біда.
Сьогодні, в цей день, наша глибока вдячність і доземний уклін всім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, відроджував і продовжує відроджувати до нового життя спалену радіацією землю. А ще це день пам'яті та шани всіх, хто сьогодні не з нами.
Із могилою поруч біля ЧАЕС, коло мертвої Прип'яті дерево, хрест. Тим, що впали у квітні, мов герої війни, просить дерево пам'ять, пом'яни, пом'яни.
А думка людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас. Безумство хоробрих, де вічність і мить, де згасли для вас і життя, і блакить, де зір вам затьмарить скорботна земна, де нам, як набат, імена, імена.
Ты вырвалась из сердца поневоле по требованию совести людской. Баллада смерти и баллада горя, баллада чистой верности мужской. Когда бедой чернобыльской пахнуло, когда упал наладчик неживым, был первым здесь начальник караула Владимир Правик с воинством своим.
Гляжу в его лицо. Вот-вот расправит он эту складку меж густых бровей. Завидный парень он, Володя Правик, из тех, чье сердце гордость матерей. Сбить надо пламя, срезать пламя надо, а то оно собьет слепое с ног. И вот уже взлетел и стал с ним рядом, как стриж весенний, Виктор Кибенок. Еще ладони Вити не остыли от пахнущего зеленью руля. Он только что летел на мотоцикле, кипеньем белым пенилась земля, и Танино лицо в венке из вишни. А здесь, за столько метров от земли, под ними огненно вздымалась крыша. Погибели не видя и не слыша, они вершили просто, что могли. Как удивителен мужской характер, когда он достигает высоты. Когда разверзся атомный реактор, и справиться с несчастьем должен ты. Что будет дальше, понимали оба. Но рядом был другой реактор недалек. Им надо было, очень надо было, чтобы не дать пройти огню в соседский блок, и пламя сбили. И из-под прищура увидел Виктор, задыхаясь сам, как вдруг, присев, провел сержант Шура рукою по горящим волосам, а у Володи пламя полушалка танцует, пляшет в суженных зрачках. Наталья, долгожданная Наталка, такая двухнедельная Наталка на Надиных вытянутых руках. Совсем, что было бесконечно милым, теперь навеки оборвалась нить. Спасти реактор было не по силам. Они имели право отступить. Мы в памяти панфиловцев проносим, и хоть сейчас дано войне отбой, их самых первых тоже 28, тех без раздумья кинувшихся в бой. И если бы глухой ночной порою те парни долг не выполнили свой, могло бы быть непоправимее втрое, и ты, быть может, был бы неживым.
Их путь лежит с вершиною победы. Там на вершине светятся они, и тысячи других рванули следом, чтобы вернуть земле живые дни. Могло не быть событий этой ночи, ведь столько жизней отдано и сил за то, что кто-то где-то был неточен, за то, что где-то в чем-то поспешил. Чернобыль — только маленькая веха растущей человеческой беды. Чернобыль — эхо ядерного века и, может быть, грядущего следы. Негромкий выброс, а беда какая! А что, как бомба с пасмурных высот, властям нечеловечьим потакая, в небытие полмира унесет? Не ожидая пышных фолиантов, цветы вплетает Родина в венок. Вам, мальчики-герои-лейтенанты, Владимир Правик, Виктор Кибенок. Героям прошлых весен нет забвенья, все страшное и злое отстраня, тревожные сближая поколения, вновь молодость на линии огня.
Чорнобильська аварія – перший дзвінок у 21 століття. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співвідчуттям і милосердям.
Хай стане мир міцніший у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження набат, його уроків людство не забуде.
Апрельской ночью, ничего не зная, мирно спала вся земля.
Авария случилась неземная, грозила нам всеобщая беда. Черное облако в небо взметнулось, взорвался четвертый блок. Люди толпы поднялись, жизни теряли, спасти их никто не смог. Давайте вспомним мы о тех, кому теперь не слышать смех. Чернобыль нам не позабыть, но как же дальше, дальше жить? Поклон вам низкий до земли, всем ликвидаторам беды. От радиации спасли, мы наши жизни сберегли. Год за годом быстро пролетает, но каждый день ночами снится сон. Глаза друзей, с кем были вместе, кому вернуться не дано. За судьбы погибших теперь мы в ответе, молиться будем мы за них. За тех, кто спит под обелиском, и за оставшихся живых. Давайте вспомним мы о тех, кому не слышен больше смех. Чернобыль нам не позабыть, но надо дальше, дальше жить. Поклон вам низкий до земли, всем ликвидаторам беды. От радиации спасли, вы наши жизни сберегли.
Хай земля зацвітає буйним цвітом навесні, хай повертаються з чужини журавлі, несучи на крилах радість, хай кожен новий день сповнює ваші серця миром, спокоєм та вірою в майбутнє.
Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля.
На цьому наш мітинг реквієм завершений. Чистого неба та сонячних весен всім нам!
Щастя, здоров'я! Дякуємо за увагу!